Як маленьке яйце зламало великі плани команди Януковича?
Він був проінструктований, що якщо в тебе щось кидають, треба зразу падати, бо це може бути там постріл.
Якою ціною журналістам одного із каналів таки вдалося оприлюднити ганебне відео?
Це мала бути провокація, провокація збройного нападу нібито.
Шокуючі подробиці яєчного теракту.
Сьогодні двадцять четверте вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, а ми будемо говорити про двадцять четверте вересня дві тисячі четвертого року. А допоможе нам у цьому Дмитро Романюк. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Для початку давайте подивимося сюжет про те, як двадцять четвертого вересня дві тисячі четвертого року кандидат у президенти Віктор Янукович приїздить до міста Івано-Франківська познайомитись зі студентами.
Їдучи на зустріч до івано-франківських студентів, кандидат у президенти Віктор Янукович навіть уявити не міг, у що обернеться йому ця поїздка. Не встиг він вийти із автобуса, як прямісінько у нього яйцем влучив прикарпатський студент.
Скоєно замах на кандидата в президенти, на діючого прем'єр-міністра. Жодної чіткої інформації, що сталося у Івано-Франківську.
У перші години після інциденту виборчий штаб кандидата показово заявив – прем'єр потрапив у реанімацію.
Сенс цієї ситуації був не тільки в тому, що Янукович впав від яйця, а в тому, як вони брехали про це.
Тоді ж у команді політика почали озвучувати версії, одну страшнішу за іншу. Нібито кинули у чинного прем'єра насправді не яйцем, а камінням, підшипником чи й навіть уламком штативу. Натомість у провладній пресі похапцем друкували статті про страшних націоналістів і сплановану акцію проти Януковича.
Вони не могли виробити, як їм себе вести. Звідти і ті коментарі, які тоді були, вони були різноплановими, тільки через деякий час вони якось внормували і спробували вийти з цієї ситуації.
Водночас журналістам українських телеканалів через жорстку цензуру не дозволяли оприлюднювати скандальне відео у вечірніх новинах.
В отличие от нынешней ситуации, когда мы знаем, что есть цензура собственников, но каждый канал, даже если он э, привирает, говорит не всю правду, дает недостоверную информацию, но по-разному, э, отличие ситуации две тысячи четвёртого года было в том, что практически э, тогда была создана э, система единой дезинформации на всех телеканалах.
Після яєчного замаху охоронця Януковича намагалися вилучити відео у знімальних груп, але оператору один плюс один таки вдалося зберегти цей запис.
Він просто дуже швидко поміняв касету. І тому, коли забирали відеозапис, він віддав ту касету, на якому цього яйця не було. Яйце лежало десь на касеті в іншому місці.
З рук у руки в умовах особливої конспірації колеги передавали скандальний відеоролик.
На телеканалі про те, що це відео є, знав тільки я. І навіть коли я продюсеру поставив завдання привезти відео, я йому сказав, ну, ми там домовилися з один плюс один, привезіть відео з Івано-Франківська. Ну і от десь там за півтори години до ефіру я кажу, ну як, відео є? Вони кажуть, да, є, ми взяли його на ай сі ті ві. От, я був в повному шоці, я не міг навіть по-людськи пояснити, чому нам треба було взяти це відео саме на один плюс один. Ми повторно відправляємо водія. Він летить, <laughs> там порушуючи всі правила дорожнього руху, летить на один плюс один, на один плюс один. Він забирає цю касету.
Якщо головний редактор там заборонив або власник заборонив відео показувати, це от солідарність, те, що втіхаря давайте ми от вам дамо, ви покажіть, ви, ви можете це показати. І воно спрацьовує. Тобто це система, яка не працює, система цензури. Тому по-дружньому віддали, щоб не пропадало таке шикарне відео.
Зрештою, п'ятий канал єдиний показав відеозапис яєчного замаху на чинного прем'єра і завдяки цьому здобув найвищі рейтинги в телеефірі. Натомість ця скандальна плівка нанесла непоправний удар іміджу кандидата в президенти Віктора Януковича.
Оцей день, він був багато чому поворотний день у виборчій кампанії. Просто у цього Кащея Безсмертного його політична смерть виявилася в цьому яйці, яке кинув івано-франківський студент.
Отже, Дмитре, сьогодні ви є одним з керівників Івано-Франківської облдержадміністрації, а тоді ви були просто звичайним студентом. Чому ви вирішили того дня змінити хід історії?
Ми мали на той момент потенційного кандидата в президенти України, людина, яка на той час рахувалася двічі судимою, яку ми всі сприймали як авторитарну і як людину Кремля. Так. І мені тоді було сімнадцять років, і, мабуть, в силу того, в силу тої цензури, яка була в той час, в силу того, що виганялися студенти за будь-яку іншу думку, то було, мабуть, таке прийнято емоційне рішення і зроблений такий вчинок.
Скільки років вам тоді було? А ви з кимось радились про це? Ну, от з друзями, можливо, казали, давайте зробимо.
Ні, ця думка виникла зовсім спонтанно. Уже тоді відбувалися певні політичні репресії на рівні студентства. Так?
Це був такий час, коли люди під час виборчої кампанії не тільки плакали, не ті, бо бачили спотворене, наприклад, обличчя Ющенка, але ще й сміялись, коли бачили оцей важкий тупий предмет, який падав під е, тиском маленького яєчка. Давайте згадаємо і дещо навіть повеселимося. Згадуємо події дві тисячі четвертого року.
Кинокомпания «Веселі Яйця» представляют новый блокбастер «Операция Профессор».
У головній ролі професора жертва яєчного теракту Віктор Янукович. шістнадцять серій відеошаржів на політичні події дві тисячі четвертого року за лічені дні завоювали любов мільйони українців.
А в это время шла генеральная репетиция инаугурации. Слушай, ты что, текст забыл? Читай по бумажке.
Это... Спасибо! Что спасибо? Что? Ну, ну, что выбрали меня или не надо было говорить? Да ты чё, профессор? <laughs> Тебя чё, яйцом опять долбануло, что ли? Память отшибла?
В нашій традиції був анекдот, коли розповідали про одного або іншого політика, і це була така звичайна річ. А тут з'явилася нова форма, з'явився цілий сюжет подій, і це викликало неабияке зацікавлення. Правильно сказала, що не всі мали інтернет, але всі говорили про це, всі хотіли це побачити і всі очікували, коли будуть чергові е, серіали.
Нині ж «Веселі яйця» уже повноцінний комедійний бренд. Дмитро Чекалкин, автор проекту, пригадує, спочатку над сатиричними текстами та переозвучуванням фільмів працював увесь колектив з чотирьох осіб. Але тоді ніхто й не очікував, що проект буде настільки популярним.
Ющенку показували наші операції «Професор» перед його прямими, перед, перед теледебатами, для того, щоб підняти йому настрій, да, і моральний стан покращити.
Від фільмів до анекдотів і навіть карикатур яєчна атака на Віктора Януковича одразу ж надихнула українців на творчість.
Тепер у більшості міст України мешканці просять Януковича до них не приїжджати, бо яйця подорожчають. Янукович наступив на яйце, послизнувся, впав, втратив свідомість, отямився. Ющенко президент.
Бабуся, яка вертається з базару, бачить Януковича і каже: яйця забула купити.
Була кричалка «Вітя, здавайся, ми, ми привезли яйця» на Майдані. Та? Багато обігрувалася ця тема яйця. Крім того, самого Януковича намагалися там, типу, якимось чином драж-, дражнити яйцем після цього, ну, тому що також на, на букву Я.
Народний креатив на яєчну тематику заполонив чи не усі соціальні мережі та форуми.
Тоді, ну, навіть карикатури на перших осіб держави мала право друкувати тільки там «Дзеркало тижня».
Фантазія українців дійшла й до того, що одночасно закидати Януковича яйцями могли хоч десятки тисяч осіб. Щоправда, лише віртуально. Мета флеш-гри «Хамське яєчко» – звільнити від злого я усі області України.
Це показало, що ми готові креативно ставитись до політики і до політиків. Але політики до того були не готові. Ось чому була цікава річ.